Наступне питання. Я не люблю питання про особистості, але це, мабуть, все-таки є трошки концептуально. Хотілося б детальніше про Буткевича і Данилюк Єрмолаєву і їм подібних. Адже з точки зору того, як 73% підсадили на зраду, завдяки чому 73% не сприймають реальну картину. Ну, може, я тут перекладав з російської, може, трошки поверхово. Ну, про роль таких як Буткевич і Данилюк Єрмолаєва, а я ще Мирославу Барчук вам сюди добавлю. Ну, Руденко ще цим займався тоді. Це все з телеканалу «Еспресо» була компанія, ота четвірка, яка мені там розноси влаштовувала, бо я їх звинуватив, ну, звинуватив, не звинуватив, а просто сказав: ну, слухайте, ви ведете незбалансовані ефіри, обливаючи брудом виключно Порошенка і його прихильників, ну, так не ведеться журналістика. То вони мені там скандал зробили в ефірі неймовірний, а потім оця ж і Данилюк Єрмолаєва, а потім на мене був накладена заборона, яка досі діє. Їх вже там нема нікого на тому каналі, а мене досі на «Еспресо» заборонено пускати. А може, просто бояться влади, хто їх там знає. Отже, насправді <coughs> роль цих людей в тому, що сталося, досить велика. Так як вони критикували тоді Порошенка, це було особливим ударом, тому що це був удар в спину. Не так багато було телевізійних каналів, особливо там потужних, більших, які би підтримали тодішню владу в її добрих справах, і самі добрі справи підтримували. «Еспресо» був одним з тих каналів, на яких дуже сильно орієнтувалися на той період, навіть більше, ніж на Прямий, який там тільки розвивався, на той же ж самий там П'ятий. Набагато більше на «Еспресо» була орієнтація саме тих потенційних виборців Порошенка. Це був умисний удар безпосередньо в спину, саме в середовище виборців Порошенка. Це був удар, який був набагато болючіший, ніж якесь обливання брудом, скажімо, на тому ж самому Г плюс Г там, чи на Інтері, чи ще десь. Тому що це вибивали серед своїх. І ті люди дуже добре це розуміли. І мені зараз кажуть, а вони ж зараз Зеленського критикують. Ну вони критикують Зеленського. Мені що від того? Ви здали свою частку, свій внесок для того, щоб сьогодні була ця влада. Причому сьогодні вони все одно ж це ж саме роблять. І не тільки вони, а там багато тих критиканів, які тоді виступали і руйнували Україну, сьогодні теж критикуючи дуже вміло, дуже вдало, дуже з великою експресією критикуючи Зеленського, вони все одно позбавляють нас якоїсь можливості вибору. Це постійне, знаєте, нав'язування Україні російський, рашистський саме наратив. Всі погані, всі однакові. Якщо всі погані, всі однакові, то тоді ви не будете ні за що боротися. Тоді ви лапки складете або просто продасте тупо свій голос.
Або поведеться на звичайний тупий популізм. А коли є хороші і погані, ви тоді шукаєте для себе аргументи про хороших. Оця вся компанія воює проти Зеленського, але паралельно з тим їхні постійні удари в Порошенка, інших напрямків, де є щось хороше, добре проявляється, підгаджування, знаєте, таке. Ну, мені здається, що це проти України. Ні, вони, звичайно, ніякі не російські агенти, упаси Боже. Це є просто, це є якась така певна суть в людей, які не можуть робити добро, які можуть робити тільки зло. Ну, ще раз кажу, я їх слухаю, як вони критикують Зеленського, вони наводять дуже правильні, хороші аргументи, але мені від того все одно якось бридкувато. Я просто згадую, що вони просто перенесли, вони поміняли, вони оббивали брудом Порошенка, в даному випадку це навіть не критика, це більше оббивання брудом іде. І мені це не цікаво. Я знайду десятки людей інших, які завжди були послідовними і які і тоді, і сьогодні висловлювали якусь цілісну єдину позицію. А так, ти воював проти одного напрямку, розвернулося все на 180 градусів, ти зараз воюєш проти діаметрально протилежного. Що це таке? Ну, знаєте, щось в голові щось не в порядку, або замовник може, не знаю, не хочу знати. Але їхня роль в тих 73% кожного з них теж відкладена. Власне, не в тих 73, що проголосували за Зеленського, давайте згадаємо, велетенська кількість взагалі не пішла голосувати. Зеленського ж обрали 48% тих, хто мали право голосу. Ну, відповідно, за Порошенка ще менше тоді, не 24, а менше. А вся проблема в чому? Знижували явку потенційних виборців Порошенка. Їх могло бути в півтора-два рази більше. Тоді зовсім інша би була картина при тій невисокій явці, яка була на другий тур. І отакі люди, вони рубали явку Порошенка. А цим автоматично, це ж сполучені посуди, піднімалося відсоток тих, хто проголосував за Зеленського. От, власне, і все. Не поважаю я цих людей, попри їхню дуже вмілу, добре опрацьовану критику сьогоднішньої влади. Просто я їх не поважаю. Все.